Привіт усім фанатам роботів-трансформерів. Сьогодні ми говоримо про одну з найгучніших новин у світі фантастики – новий фільм Transformers вісім. Режисери та студія вже підтвердили, що це не просто черговий сиквел, це великий перезапуск, битва на космічному рівні і повернення старих легенд. Що ми знаємо на цей момент? По-перше, легендарний Unicron, планетоізрівнювач, нарешті виходить на арену. Студія натякала, що це наймасштабніший ворог, з яким коли-небудь стикалися автоботи та десептикони. По-друге, можливо повернення знайомих облич і тих, яких ми давно не бачили. Це додає атмосфери ностальгії і великого очікування. По-третє, у статті на I M D B зазначено, що фільм стане першою частиною нового триптиху після Rise of the Beasts. А що чекає нас на екрані? Маса спецефектів, вибухів, роботів, що змінюють форму, традиційно перейдіть у трансформацію. Більше масштабних сцен, можливо, битви на планетарному чи навіть галактичному рівні. Емоційна сюжетна лінія, справжня загроза, альянси, вибір між добром і злом. Що може стати викликом? Фільм має виправдати очікування фанатів, які хочуть не лише видовищ, але й сильного сюжету. Інтеграція старих героїв і нових масштабів, ризик того, що з'явиться занадто багато сюжетних ліній. Переосмислення персонажів, чи залишаться вони вірні корінням, чи стануть новими. У підсумку, Transformers вісім – це потенційний прорив у франшизі. Якщо все складеться, ми отримаємо не просто ще один фільм про трансформерів, а нову еру роботів, що може змінити правила гри. Слідкуйте за оновленнями і готуйтеся до великого переродження культової історії.